Які існують типові винятки з полісів страхування на випадок критичних захворювання, про які повинні знати споживачі?
Винятки. Давай, по списку діагнозів важко сказати, тому що ринок дуже широкий. І є стандартний перелік, який там доступніший, дешевший, і розширений перелік діагнозів, який трішки дорожчий. Так? Винятків буквально 2 тижні назад і дуже поганий досвід в тому, що люди відтягнули страховкою, дуже молодий, де ти взагалі не очікував, що щось трапиться. Це 32 роки хлопцю, mortgage, двоє дітей, дружина не працює. Поїхали літом у Молдову відпочивати. Звідти, відповідно, в своїх країнах ми там дешево обстежуємось на гарному рівні і так далі, і так далі. Він обстежився, у нього знайшли два типи раку.
Ого, в нього?
В нього. І він в достатньо швидкому періоді погас, тобто він не може повернутися до роботи. У них питання до мене: можемо ми зараз взяти? Ні. Але ж він був здоровий. Так, але вже є рекорди. Вони в той момент, в той день, коли були в лікарні, вже, ну, тому що будь-який діагноз в іншій країні не підтвердиться англійським діагнозом. Тобто Англія мусить зробити свій список обстежень, щоб підтвердити заново. На жаль, ні. До того, поки щось трапилось.